Всім привіт! Вирішив вам зняти новий відосик на канал. Короче, прошла спроба не вдалась. Чорний є, в нього 18 плюс нік. Так написав: "Я люблю дивитися і 18 плюс". Сайт один. Ви не поймете. Надіюсь. Надіюся, ви цей сайт не знаєте і не дивитесь. Так от я його блокнув. Ну а що? Канал як ніяк дитячий. Досить лівать. 4, 6, 7, 9. Панікюрів треба 5. А що? А за матюк я його кікну. За матюки я кікаю. Та я не встиг. Та ну дайте мені хоча б інженера тоді. То с... У. Связи, связи. Раз, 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 два. <laughs> Знаєте, дивно. Ау, ау, у, ау, у, ау, уа, уа. Зразу готуюся репортити труп. Згоден. Морфи в люки. Морфи в люки не лазять.
Морфи в люки не лазять. Морфи в люки не лазять. Ніколи не лазили і не будуть. А як це? Чё-то я не понял. А як це так? Ну ладно, припустимо. Ну, фіол уже под подозрение. Давайте підемо в нижній мотор подивимось. Що чого мене тут будуть підозрювати? Біжим на репорт трупа. Я не знаю, де це. Що розового? Абуба. Абуба. А пахне як вкусно. Як пахне перемога. Ви вже знаєте. Прикол. Знаєте мем? А пахне як вкусно. Білий.
Вот, блин. 4, 5, 2, 4, 4. Все, ми вижили. Це було смішно. Що? Вона морфнулась, ви самі все бачили. Красавы парни. А смачно ж як! Це легко було. Зараз ще будемо, підписники, грати. Тут відразу дві. Так, не дивуйтеся, так, в мене є сестра. І.
Тут буде відразу два. Надіюся, я буду оборотень. Я знаю топові місця. То топові місця. Будь ласка, інженера. Да. Ви що, наді мною знущаєтесь? Ей, радійте те, що я не матюкаюсь. А так би тут ви все чули. Всі матюки на світі.